Вітаю у вечірньому випуску новин. Якими подіями запам'ятався четвер, 12 лютого у Рівному та області, дивіться прямо зараз. У Рівному хірурги видалили 15-сантиметрову пухлину з печінки пацієнтки. Операцію провели найменш травматичним методом. Менш ніж за тиждень жінку виписали додому. Більше про це розповідаємо у сюжеті.
Пухлину розміром 15 сантиметрів видалили з печінки пацієнтки у Рівному. Операцію провели у Рівненському обласному протипухлинному центрі.
Пацієнтка у нас знаходиться під постійним спостереженням з приводу іншої патології, з приводу захворювання грудної залози. Вона проходила планові обстеження, до обстеження і завдяки, скажімо так, саме цим плановим обстеженням і було виявлено пухлину в лівій долі печінки.
Гемангіома печінки – саме так називається пухлина, яку видалили лікарі. Це доброякісне новотворення, однак воно може швидко збільшуватися. У цьому випадку пухлина зросла з 4 до 15 сантиметрів лише за рік.
Гемангіоми – це пухлини, які трапляються у людей дуже часто, але операції з приводу гемангіом виконуються рідко, тому що зазвичай це невеличкі утворення в печінці, які не мають ніяких тенденцій стати агресивними, стати злоякісними. То зазвичай протікає безсимптомно, не викликає ніяких ані скарг у пацієнта і немає загрози для життя. Але якщо ця пухлина швидко росте, або є великих розмірів і давить на суміжні органи, або від цього страждають судини самої печінки, тоді ці пухлини треба видаляти.
Операцію виконали лапароскопічно, на шостий день пацієнтку виписали додому.
При лапароскопічних втручаннях доступ в черевну порожнину відбувається не великим розрізом, а декількома малесенькими розмірами. І за допомогою спеціальних маніпуляторів, які встановлюються через спеціальні троакари, лікар-хірург виконує всі маніпуляції в черевній порожнині. В чому плюс таких операцій? Скажімо так, це для пацієнта це раннє відновлення після великих оперативних втручань.
Щодня хірурги онкоцентру виконують орієнтовно 10 операцій.
В загальному у нашому закладі виконується близько 10 операцій щодня, і половина з них ми виконуємо лапароскопічно. Окрім печінки, ми також виконуємо лапароскопічні втручання на органах шлунково-кишкового тракту, це шлунок, товста, тонка кишка. Також виконуються операції на нирках з приводу, проводимо нефректомію, резекцію нирки, Виконуємо дуже часто операції, це адреналектомія. Також проводимо операції з простатектомії лапароскопічні та видалення сечового міхура.
Кількість операцій на рік – 20 тисяч.
Вони у нас збільшились суттєво на 30%. Не кожний заклад може похвалитися тим, що на таку велику кількість збільшилися оперативні втручання, і не просто які-небудь прості оперативні втручання, це надскладні оперативні втручання.
Крім того, в закладі збільшилася кількість хірургів, а також нового обладнання для лікування та швидкої діагностики захворювань. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.
Збувача психотропу затримали у Рівненській області. Днями правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання зловмисника, під час якого вилучили канабіс та метамфетамін. Наразі чоловік перебуває в слідчому ізоляторі, йому загрожує до 10 років за ґратами. У Рівному викрили дві нелегальні заправки, де жінки продавали бензин і дизель без ліцензії. На них склали адмінпротоколи, більше у прямій мові.
46-річна місцева жителька продала 10 літрів пального, однак ліцензії на право роздрібної торгівлі вона не мала. Того ж дня працівники поліції задокументували ще одне аналогічне правопорушення. На нелегальній АЗС 71-річна рівнянка реалізувала 10 літрів дизелю без дозвільних документів.
Менші витрати на тепло та енергоефективний будинок. У Рівному провели зустріч для голів ОСББ. Їм розповіли, як отримати кошти на утеплення, модернізацію мереж та інші енергоощадні заходи. Більше у наступному сюжеті.
У Рівному відбулася зустріч голів ОСББ. Під час заходу представили роботу Офісу енергоефективності та продемонстрували систему енергомоніторингу «Профіт». Вона допомагає контролювати споживання енергії в будинках. Окремо обговорили, як ОСББ можуть співпрацювати з громадою та фінансовими установами, щоб залучати кошти на модернізацію.
Ми маємо успішну реалізацію проєктів і, відповідно, це є необхідним в умовах воєнного стану, оскільки ми дбаємо про економію використання енергоресурсів і про бюджет домогосподарств. І найголовніше наше завдання – підтримати громаду, населення будинків.
Також нагородили активних голів ОСББ, серед них Володимир Лазарчук, голова ОСББ на вулиці Коновальця. Тут реалізували проєкт «Гріндім». Попри відключення світла, завдяки альтернативним джерелам енергії у будинку працює ліфт, домофон та є світло у під'їзді.
Ми встановили в нашому будинку тепловий насос для генерації тепла та підігріву гарячої води, а також сонячні панелі з акумуляторами для забезпечення роботи ліфта Освітлення, домофонії та відеонагляду в часи відсутності світла або ж просто для економії, коли світло є, але не на сонячних панелях.
Організатори наголошують, головна мета таких зустрічей – зробити підтримку для ОСББ більш зрозумілою та доступною, адже енергоефективні рішення дозволяють не лише економити кошти, а й забезпечити стабільну роботу будинку навіть у складних умовах.
Наші експерти можуть розказати черговість, що потрібно зробити, які потрібно заповнити документи, проаналізувати, провести, зробити повністю аудит. І це говорить про те, що ми максимально відкриті, готові, щоб ОСББ долучалась, працювала, і теж ми будемо тоді покращити нашу мову наших жителів, наші будинки, тому що це вкрай важливо, особливо там, наприклад, з покрівлями, особливо з електрикою, особливо коли йдуть перепади температур. Ця зима показала, що саме краще це свій будинок утеплити, працювати по енергоефективності, дає можливість зберігати тепло в своїх домівках.
Подібні зустрічі планують проводити і надалі. До слова, усі енергоефективні проєкти реалізовують за кошти платників податків. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Близько 100 кілограмів непотребу щодня рівняни викидають у каналізацію. Комунальники змушені 70 разів на тиждень виїжджати на виклики, щоб прочистити господарську побутову каналізацію. Крім того, чимала частина побутового сміття потрапляє на очисні споруди Рівного, ускладнюючи їх роботу, інформує підприємство «Рівнеоблводоканал». Рівненська громада продовжує допомагати силам оборони. Вчергове передали дрони. Більше про допомогу ЗСУ розповідаємо далі.
Це Горняк, боєць 3-ї штурмової бригади, яка виконує бойові завдання на Харківському напрямку. На захист держави воїн став ще в 2016 році. Сьогодні від Рівненської громади для себе і своїх побратимів чоловік отримав військове обладнання, яке допоможе ефективніше нищити ворога.
Ми сьогодні отримали два дрони Matrix 4T. Важливість даних дронів дуже важко переоцінити, тому що, якщо простими словами, це не просто дрон, який літає, це дрон, який допомагає спостерігати, тому що у нього вже є вшитий штучний інтелект. Ця техніка розвивається, вона стабілізується в повітрі дуже добре, більш стійка вже до ребу.
Цією передачею військові закрили лише частину своїх потреб. Їх на фронті зараз чимало.
Дрони, які б вони хороші не були, якби вони не розвивались би, це все одно, грубо кажучи, розхідний матеріал. Він може відлітати місяць, а може відлітати один день. Тому ці дрони, вони завжди необхідні і в дуже великій кількості.
Я служу в батальйоні безпілотних систем, тому ми зазвичай використовуємо FPV-шки, розвідні мавіки і всю решту саме таку техніку. Тому В цьому у нас велика необхідність саме в мавіках, матрацах і інших безпілотних апаратах.
Під час чергової передачі техніки 16 військових частин отримали 32 мавіки.
Місто виконує всі свої програми, тобто закупляє, передає дрони. Сьогодні ці мавіки вкрай дуже важливі, тому що ці саме, що ми сьогодні передали, вони працюють як і вдень, так і вночі. Важливість в тому, що ми їх закупляємо, передаємо, і це ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати. Дякуємо платникам нашим податкам, тому що вкрай дуже важливо підтримати будь-яку військову частину, адже може перебувати там наш рівнянин.
Допомогу для захисників у Рівному передають не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків. Окрім передачі дронів, Рівненська міська громада також виділяє субвенції військовим частинам. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
13 лютого на Майдані Незалежності у Рівному попрощаються із трьома військовими – Тетяною Лукашук, Василем Оніщуком та Олегом Півнем. Поховають військовослужбовців на кладовищі Нове. Вічна і світла пам'ять героям. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось на «Сфері».